В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, преподобні сестри, дорогі наші браті і сестри, які з нами зараз єднаються в молитві через сучасні технології, радіо, телебачення, інтернет. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Починаючи від сьогоднішньої неділі, Свята Літургія починає нас приготовляти до початку Великого посту, до часу оновлення, до часу, який отці церкви називали весною людської душі. І коли приходить весна, зазвичай починає підійматися температура, щоб все розквітло. І ось тих чотири тижні, які до цього посту нас готують, Євангеліє нас запрошує підняти температуру, градус нашого з вами духовного життя, для того, щоб увійти в цей час духовного цвітіння Великого посту. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо слово про молитву. Лука нам начебто розповідає таємні слова, слова сокровенної молитви, яку возносили до Бога дві різних, можливо, діаметрально різних людини. Перша особа – це є фарисей, якого тогочасна суспільна і навіть релігійна думка вважала за праведну людину, взірцем досконалості. Він прийшов в своїй молитві наперед у храмі і почав молитися. Але описуючи, даючи нам увійти в цей духовний світ того фарисея, Лука показує щось дуже цікаве і дивне. Найперше, він стоїть спереду храму, але бачить когось, хто є з самого заду. Бачить того митаря, який на самому заду б'ється в груди. Він в своїй молитві взиває Бога, говорить про Бога. А насправді до кого він молиться? Він молиться до самого себе, до своєї праведності, начебто похваляється перед Богом і цілим світом, як він гарно, досконало виконує усі приписи тогочасного релігійного життя.
Але така молитва показує, що у своїй самозакоханості він починає глухнути і сліпнути. Він, хоча стоїть спереду, не бачить Бога і не чує Його голосу, а властиво, можливо, навіть і не потребує того Бога, до якого приходить показати йому багатство так званих добрих діл. Його молитва в кінці перетворюється на молитву осудження, молитву засуду того, хто, на його думку, є грішником. І дуже легко, правда, на фоні грішників показати себе, ну, я кращий від усіх тих, хто є біля мене. Але молитва митаря є цілком інакша. Митар це був, був чоловіком, був особою, якого суспільство вважало прикладом, ну, крайнього безбожника. Бо ж він збирав мито, податок, і то ще для чужої держави. Очевидно, що митар не мав можливості брати участі у повноті богослужіння, яке у храмі проводилося, і тому не мав іншого місця, як на задвірках. Але його молитву Лука описує в такий спосіб, яка нам дуже нагадує одне богоявління, яке бачив пророк Ісая у храмі. Каже Ісая, я побачив Бога на його престолі і впав ниць, кажучи, Боже, я є грішний чоловік з нечистими вустами. Тобто той митар у своїй молитві, хоча стоїть ззаду, але бачить Боже обличчя. Він не бачить себе, але бачить Бога і Його святість. І у сяйві Божої праведності бачить правду про себе. Він починає прозрівати. Більше того, він починає очищатися. І так і закінчується Євангеліє, що той фарисей вийшов осуджений з храму, а митар виправданий. Оці останні слова, які Лука нам каже як наслідок цієї молитви, теж нам дуже нагадують слова з славного гімну Пречистої Діви Марії, яка каже: «Скинув могутніх з престолів, а підняв угору смиренних».
Бідних, убогих наповнив благами, а багатих відпустив з порожніми руками. Це є те Боже милосердя, яке просив, про яке взивав оцей митар, кажучи: Боже, милостивий будь мені грішному. Це є та молитва, якою ми сьогодні молися, молимося у храмі, зокрема перед святим причастям. Дорогі в Христі, тих дві особи є наче духовним дзеркалом, у якому сьогодні Христос запрошує побачити нас самих. Дуже часто ми можемо побачити у собі своєрідний духовний нарцисизм, який зневажає інших, який заставляє усіх обертатися довкола мене, тому що такого типу духовність завжди веде до приниження іншого, використання для власного самооправдання, а навіть використання самого Бога, якому нічого не лишається, як лише потвердити праведність такої псевдодуховної особи. Але сьогодні Христова Церква запрошує нас брати приклад з оцього митаря. Бо той, хто справді знає правду про себе, хто справді хоча б раз попробував боротися із власним гріхом, знає, що крім молитви про Боже милосердя, у нього нічого не виходить. Той, хто справді знає правду про своє духовне життя і свій стан, бачить, що нічого доброго Богові не може представити із власного життя і лише просить Його милосердя. Тому то каже святий апостол Яків: упокорись перед Божим обличчям, і тоді Він тебе підійме. А українська народна мудрість каже, для того, щоб встати з колін, треба спочатку стати на коліна перед Богом. Бо той, хто себе вивищує, буде понижений. А хто себе упокоряє перед Богом, Богом буде оправданий і вивищений.
У цих днях ми з вами особливо згадуємо другу річницю трагічних подій на Майдані. Вчора, теж і сьогодні, у всіх наших храмах лунають молитви за упокій душ тих, кого ми називаємо героями Небесної Сотні. Можна з певністю сказати, що саме вони, які сьогодні дивляться на нас з небес, є цією матрицею, цією шкалою, за якою ми оцінюємо себе, наше суспільство і всі інші стосунки між людьми. Можна сказати, що їхня жертва стала точкою неповернення назад в дорозі до визволення і гідності і свободи українського народу. Але слухаючи сьогоднішнє слово про силу Божого милосердя до нас, коли ми перед Ним упокоряємо самих себе, можна сказати, що наслідком їхньої жертви, жертви Героїв Небесної Сотні, є абсолютна нетолерантність до всякого фарисейства, до всього того, що назовні виглядає начебто дуже святим і побожним, але всередині цілком не відповідає тому, що уста проголошують. Ми можемо сказати, що їхня жертва для нас сьогодні є нульовою толерантністю до всякого приниження іншого, нетолерантністю до всякого сліпого насилля, до зневаги іншої особи. Але теж і вони сьогодні кличуть нас усіх побачити правду. Правду про себе, про нашу державу, про дії як і влади, так і церковних осіб. І просити у Господа Бога звільнення від усякого фарисейства і милосердя правди, в якій ми хочемо жити і крокувати далі. У сьогоднішній день тут у храмі стіймо перед Божим обличчям в смиренні і покорі. Каже святий Іван Золотоустий, лише той, хто визнає свої провини, хто смиряє себе перед Богом, може стати святим і праведним.
Нехай це Боже змилування, Боже виправдання кожного з нас перед Його обличчям стане першим кроком, який зробимо в дорозі до покаянного часу Великого посту. Амінь. Слава Ісусу Христу!